Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. От вам і погодка, от вам і весна. Зночі йде дощ, а зранку іще, он гляньте, який лопатий сніг розпочався. І мороз обіцяють. Дивилася днів через два, там вночі до -3. А це так. Не знаю. Мабуть, треба вкривати моркву, та що зійшла. Як ви думаєте, як -3 оце буде? Може змерзнути чи ні? Що, Муська, на вулицю будеш іти? Зазвичай вона вже давно зранку так, як розвидняється на вулиці, бігає, на деревині сидить. А це наткнеться до дверей. Двері відкрию і заткує назад. Ну, Муська, ти або туди, або сюди, та я буду двері в хату закривати. Сиди. Холодно робиться на вулиці. Сніг іде, а черв'яки надумали вилазити. Куди ви оце по снігу повзете? Повилазили, надумалося вам повзати на дворі. Не холодно? Ви ж голі. Наварила супу на сніданок. Не витягла лаврового листка, треба тепер вертатися та витягати, бо суп гіркий тоді буде. Наварила супу на сніданок. Зварила картоплі, потоптала, туди паштету додала, вареники будуть на обід. М'ясо приварила, м'ясо приварила, яку його лопату брати, мабуть, оцю. Приварила м'ясо, борщ. Та думаю, що і хватить з нас їсти. А якщо не хватить, то на вечір щось придумаю. Тортик залишився, доїдаємо. Муся, пішли. Муся, кс-кс, пішли. Пам'ятаєте, як поїли ми гарбузи, я вам казала, що гарбузи поїли, вітаміни поїли, тепер будемо інші вітаміни їсти. Я ж вам обов'язково покажу. Не показувала, бо вітаміни ще ми не починали ці їсти, хоча можна вже було давно. То нема коли, то забудуся. О, а це то дощ іде, а сьогодні дощу немає, снігу нема. Буду йти копати, бо хочеться цих вітамінчиків мені. Держак мокрий. Беру рукавиці, мокрий, холодний, а копати треба. Що ж це за вітаміни? Я вам, як накопаю, обов'язково покажу.
Небагато накопала я, дівчатка. Перевелося, мабуть. Воно там мориться. У мами на городі, от сусіди колись посадили, та до мами це воно перелізло, бо в сусідів заглушило. А в мами залишилось теж його. Небагато. Ваші варіанти відповідей. Що це таке? Мені воно, ви знаєте, смачне. Його треба помити. Шкірку це ж почистить. А тоді ним похрумтіть. Я його їм як яблуко. Як ви думаєте, що це? А? Сусіди колись посадили його, щоб їсти. Це топінамбур. Смак у цих бульбочок мені нагадує смак, ну, дуже схожий, смак качанчика із капусти. А качанчик з капусти я, дівчатка, люблю з самого дитинства. Я вже давно з вами була у мами. Мама всім вам передає привіт. І Пушок лежить, простягся, теж з нами. Ми з мамою в одну кімнату, і він за нами слідом. Сюди і він прийшов. Реп'яхів набрався, а тепер витягає їх. Вже наполовину там лисий повитягав з реп'яхами і шерсть. А я ж ма ходила тільки що тобі топінамбур копала. Так там його пошти немає вже. Пошти нема. Там заглушило, а там оралося і поставалося там небагато. Я оце копнула не в одному місці, то два таких топінамбура, що величенькі, а то такі дрібненькі, то що впихала назад, хай може ростиме. З мамою кожен рік їмо топінамбур. Будемо ми вже снідати. Не хватає тільки в супчик петрушечки. Але на городі зразу ж мокро. А я там іще біля петрушки скопала і не хочу лізти по ріллі та рвати її. І супом доїдатиму я залишки салатику. Віталій теж супчик їсть і супчиком їсть смажене сальце. Не такий смачний суп для нього, як смажене сало. Та й я люблю таке сальце, але останнім часом намагаюся його не їсти. На десерт у нас буде торт. Поснідаю, трохи передихну та й знову на кухню прийду. Варитиму, як я вам вже сказала, на обід борщ і буду ліпити вареники. Вареники зроблю з картоплею і паштетом. Це самі найсмачніші нам вареники. Ну і ще я люблю з сиром, і ще люблю з полуничкою, з вишнями.
З капустою, чесно скажу, приготую вареники, їм, і я голодна. Вичитала в журналі колись, писали, що можна і робити вареники з яблуками. Натирати, цукор додавати і такі вареники ось ліпить. Готувала я, але мені не сподобалося. Краще вже, дівчатка, із яблучками пиріжків напекти. І хоп, вареники вже готові. І ще два покладу на миску. Доварить не влізли. Ну, не буду кривити душею, не зовсім хоп, а треба трохи хоп-хоп. <laughs> Але зато ось такі дві миски смачних вареників на обід я наварила. Ну і, само собою ж, свіженький борщик. Нам, дорогі мої підписники, смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!